Що, Геннадій Леонідович, що будемо робити? Скажіть, будь ласка, з приводу того, що вас усунули.
Ну, що будемо робити? Ми будемо.
Оскаржувати?
Ну, дійсно. Ви ж бачите, що це ці чисті фейки.
В мережі з'явилась перша реакція Геннадія Труханова на позбавлення його громадянства України. Він вкотре назвав ситуацію з російським паспортом неправдивою.
Я вам ще раз кажу, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори. Ви що, не розумієте для чого?
Я, власне, чого вас тут 2 дні караулю? Я хотіла спитати, 11 років ви мер. Можливо, давайте вже відпочинемо одне від одного.
Давайте, я вас відправляю в відпустку. Відпочивайте ви з мене, а я теж живу в Одесі.
Я живу в Одесі, нічого що... Ну, у вас немає бажання от, там, виховувати онуків?
Немає бажання. Немає бажання, тому що мене підтримують більшість одеситів.
А звідки ви це знаєте?
Я поважаю вашу думку.
Ви опитування робили?
Так. Я вважаю вашу думку, це ваша думка.
Угу.
Але ви сьогодні, як то кажуть, в меншинстві. На жаль, я знаю.
А звідки ви це знаєте? Ви нещодавно робили опитування?
Я знаю, я піду попрацюю.
Добре.
Ну ви радійте, сьогодні шампанське відкрити.
Я не бухаю, але багато людей будуть, не меншинство, повірте, дуже багато людей будуть радіти.
Чого радійте? Ні, ну а відкрити щось таке. Радійте, радійте.
Нагадаю, 14 жовтня президент України підписав указ про позбавлення мера Одеси Геннадія Труханова українського громадянства через наявність у того російського паспорта. За інформацією ЗМІ, військово-міську адміністрацію Одеси може очолити голова Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак.